Лише 5% людей дивиться мій канал з підпискою. І я буду дуже вдячний, якщо ти натиснеш ту червону кнопку знизу та станеш моїм підписником. Погнали дивитись відео. Усім здорово! І сьогодні ми пограємо 24 години в ліфті. Так, ось ми зайшли. Я, чи чесно кажу одразу, я граю перший раз. Так, запуск гри, все, де я так розумію, ось наш ліфт. Так, це бензин. Так, щось я дивлюся, щось йому погано, у мене просто так. А що робити? У мене питання. Так, їжі тут немає, нічого немає. Це що? Це що? Це що? А мене і монет немає, брат. Ти будеш визиватись? Я не розумію, що потрібно робити, а? Бензин ось тут є. Що робити? Брат, ліфт, давай працюй. 20 секунд вже тебе немає, чи так? Ну дивись, я тут нажимаю, тут нічого немає. Тут я теж нічого зробити не можу. А, він тільки їде, серйозно. Мені потрібно було просто його зачекати і все. Опа. Ісследуйте, в мене є 100 секунд, щоб іслідувати. А ну. Та що в нас тут є? Це що? Це що таке? Це свічка. Добре, ладно, хай буде. Хай буде так. Це мені не потрібно. Досить мені казати, що мені купити. Не потрібно, дякую. Це достатньо. Та досить мені, це не потрібно, це все, а? О, миша, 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 миша. Так, вона там стоїть. Нормально. Чуєш, я чую ще миш. <coughs> Так. Щось в мене від цих мишей аж кашель прорвався. А вона біжить за мною, вона біжить за мною.
Surprise, motherfucker.
Ти куди? Брат, іди ти в сраку від мене, чуєш? Все, хавай там все, що тобі потрібно. Тут я щось бачу, що хавати мені нічого. І ключа я теж, я чесно, не бачу. Мені потрібен ключ, миша все, що там, та чи байдуже на неї. Потрібно знайти щось дійсно цікаве. Оба. Ключ знайшов, все, ключ в мене є. Що сталося? Паутина чи що це? Що сталося? А, я знайшов свій противогаз, серйозно. Блін, прикольна тема. А на столах я нічого не бачу, у мене залишилось 50 секунд, я чи так. Потрібно дуже швидко. Ага, я чую ось там вон миш дуже багато. Тут є ще щось? Тут нічого немає. Тут нічого немає в нас. Блін, я не дуже сильно хочу йти до мишей, чесно. Вона оці двері, які зараз попереду, подивимося, що там в нас є. Я сподіваюся, там буде дійсно щось. Ще одна миша. Зачинити! Зачинити не можна, не можна зачинити. Та йди ти від мене. Так, давай, у мене 20 секунд. Іди. Не чіпай мене, будь ласка, не чіпай. Не чіпай. Оп. Так, я відчинив. Та іди ти від мене, а? І ще миш дофіга. Я можу щось забрати. Я забрав собі поїсти нормально. Я забрав собі бензин нормально. Так, тихо, тихо, тихо. Це я забираю теж, брат. Це я забираю теж. Так, тут нічого немає, тут нічого. Ще бургер. А в мене вже місця немає, місця немає, місця немає. Потрібно похавати. Я з'їв собі яблуко. Пожиратель времени прибыл. Нажмите кнопку лифта, чтобы закрыть двери. Назад, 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 назад. Ось він лізе. Так, блін, мене ці миші гризуть, мене це бізуть. Де ще нажати? Оп. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Блін, дійсно якийсь режим.
Він як, ну, я не знаю, це полухорор, полувиживання, я не розумію, що це. Так, давай, один із 24 зараз повинен бути, я сподіваюсь, і буде наступний рівень. Огонь, защитіть газовою маскою. Що потрібно? Огнетушитель? Де вогнегасник? Де вогнегасник? Та не пий, мені потрібен вогнегасник, брат. Де мені його взяти? У мене немає вогнегасника, алло. У мене немає вогнегасника. Ладно, все, я дихаю, все. Все. Чим мені його? Чим мені його фіачити, в мене питання, а? Мені нічим його тушити, в мене немає вогнегасника, йопта. Брат. Брат. Брат, ну чим тебе тушити? Я ж не можу нічого, ні, тут тільки купити можна, продати не можна теж. Що мені робити, я не розумію. Так, давай я, мабуть, знаєш що, давай. О, все. Все. Так, 130 секунд. Погнали. I'm ready. Оп, исследуйте. Можу зняти? Да, я можу зняти. Так, одразу мені каністру плюс. У вас вже є бензин. Давай зараз швидко бензин поставимо сюди кудись. Оп, та не то, не то, не то, брат. Потрібно бензин покласти. Все, бензин поклав, все назад, все назад, все назад. Все, забираємо свій бензинчик. І одразу дивимося, що в нас тут є і сховано. Так, тут нічого, тут нічого, тут нічого. А тут нічого не валяється. До речі, я бачу щось. Це що у нас? А у мене вже є газова маска, це мені не потрібна їжа. Їжу ми одразу похаваємо. Ділитися ні з ким ми не будемо. І наскільки я бачу, тут теж пусто, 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 пусто. Нічого цікавого немає, серйозно, що це таке? Що за зрада? Оба! Вогнегасник знайшов, все, нарешті. Так, погнали одразу потушимо. Щоб я міг нормально тут знаходитися, а? Брат, давай. Давай, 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 давай. Все нормально. Єдина проблема, що в мене ХП, правда, немає. Ну ладно, це фіг з ним. Так, це ми теж кладемо зараз сюди. Потрібно було вогнегасник теж, мабуть, покласти, да? Але ладно, фіг з ним. Блін, а кімнат-то багато. Кімнат-то багато, а в мене залишилось 70 секунд. І нічого я не знайшов цікавого, знайшов лише їжу собі і все. Так, що в нас тут? Так, це єдина кімната, наскільки я розумію. Тут пусто, тут пусто, тут пусто, тут пусто. Блін, мені вже стрьомно відчиняти оці великі шафи, тому що з них може випасти якась криса або ще щось. О, що це? Ще хавчик. <gasps> Не потрібно було це їсти, да? Там були чиїсь ось очі, наскільки я бачив. Ладно, фіг з ним. Так, чисто, чисто. Тут нічого я не можу зробити. Давай, ось тут от те ж саме. А блін, я ці ящики задовбався відчиняти, нічого немає, серйозно. Що це за приколи? Можна було щось сховати нормально. Та боже, в мене 30 секунд, брат. 30 секунд, знайди мені хоч щось цікаве, серйозно. Я розумію, що їжа в мене є, води мало. Потрібно буде води зараз піти на базу, потім попити, тому що в мене лише 26. Вода.
І на базу не потрібно йти, чуєш? Все, вода 74, нормально. Тут теж нічого немає, тут теж нічого немає. Мені здається, потрібно одразу спочатку дивитися те, що в кінці, мабуть. Це що?
Я мусульман.
Це привид! Брат, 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 вогнегасник! Вогнегасник, іди звідси, в мене є вогнегасник. О, пожиратель времени прибув! Назад, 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 ідемо, назад, назад ідемо. Ніфіга він здоровий, чуєш? Диви на нього, який він здоровий. Так, ладно, давайте підемо назад до ліфту. Потрібно йти на наступний рівень, все. Давай, брат, бувай. Ще побачимось. Так, ну зараз повинен бути. Це що? Це що? Це що? А в мене нічого немає, хлопці, мені нічим від вас ховатися. Лови вогнегасник, йопта. Я буду вогнегасником вас фігачити. Ти на мене все одно біжиш, серйозно? Іди звідси, я тобі сказав. У мене вогнегасник є. Чому вогнегасник не дає їм дамаг, мене питання, а? Йдіть звідси, так, ще 15 секунд потрібно протриматися. Давай, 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 брат. Хоп, оп, наліво. Ну, ти що, я в КС грав, ти думаєш, я не вмію ухилятися, а? Раз, раз, ухил, ухил і ухильнувся.
Давай.
Нормально, так. 4 секундочки, і вони пропадуть, я сподіваюсь, да? Єдина проблема, що в мене пів хп. Все, вони пропали. Сподіваюсь, вже скоро буде наступний рівень. Токсичний газ, надіньте газову маску. Де моя маска? Де моя маска? Все, в мене вона надягнута, нормально. Чому тут постійно щось іде? Можна питання. Чому я не можу навіть в своєму ліфті нормально прожити? Я хочу просто постояти, почекати наступний рівень і йти собі далі. Ні, мене потрібно труїти, потрібно запускати павуків, потрібно робити мені тут вогонь-пожар. Я не знаю, що тут ще потрібно, щоб я дійсно тут просто чорнувся. Скільки потрібно? 17 секунд ще простояти в газовій масі. Ну це прикол. Ну давайте постоїмо, ладно. 10 секундочок залишилось. До речі, я бачу, зліва потроху мені даються монетки. Зараз вже 28 є, і наскільки знаю, за них можна собі щось купити. Давайте так, зараз така тактика. Я одразу починаю... А, вже четвертий рівень? Це і був наступний рівень, серйозно? А це, я думаю, одразу йдемо в кінець кімнат і починаємо лутати саме звідти. Тому що дійсно якось, блін, ну не знаю. На початку, мені здається, в основному дійсно все заховано десь в кінці. Бо там дійсно повинен бути якийсь топовий лут. Все, наступна кімната. Або поверх, я не знаю. Опа, а тут одежа. Каністр, давай одразу каністрочку я заберу собі на всяк випадок. І все, що я бачу, я просто буду забрати. А саме лутати я буду вже в кінці. До речі, водичка. 15 із 100 потрібно трохи попити, братику. Так, оце відчиняємо. Та знову ти, ну ти серйозно, іди ти звідси, а? Чуєш? Мене нічим тебе фігачити. Та іди ти звідси, я тобі сказав. Я сказав, відійди від мене. Так, я похаваю поки що. Оп, забираємо це. Це, так, хавчик мені не потрібен. Іди, я сказав, відійди ти від мене, а?
Так, давай поки що це сюди покладемо. Я сказав, відійшов ти від мене, в мене є вогнегасник заради тебе. Бач, йому байдуже. Йому просто байдуже. Оп, я щось взяв. А, в моєму інвентарі вже є свіча, серйозно. Так, я взяв ще одну маску. Я чесно, нічого цікавого немає. О, хавчик. Оп, попіть. Попіть потрібно, попити потрібно. У мене є ще 70 секунд. Це кладемо сюди. Чому вас вже двоє? Я не зрозумів. Та блін, я не хочу з'їсти, я хочу покласти. Я хочу покласти, так, це я поклав. Так, давай, давай, іди гуляй, а. Та чому воно бере, а не кладе, в мене питання. Ладно, давай поп'ю. У мене ще є 50 секундочок, забираємо собі хавчик. Можна одразу собі потрошки поїсти. Так, тут я нічого не бачу собі. Та ці довбані, вони пропадуть чи ні, в мене питання? Та хав... Алло, хлопці, давайте, все достатньо. <gasps> Ніфіга, там ще їх вже троє в мене тут сидить. Серйозно? І нічого немає цікавого, чуєш? Зовсім нічого цікавого немає, ну їх вже троє, йопта, що мені робити? 30 секунд, що потрібно просто бігати, наскільки я розумію. А проблема в тому, що я дійсно нічого просто не бачу. Допоможіть мені, будь ласка, а там теж нічого нема. Оп. А він мене вкусив! Ну і що мені? Ну серйозно. Я нічого не бачу тут. Їх вже двоє. Як зробити, щоб їх було менше, в мене питання, а? Блін, чуєш, я тут подивився? От гаєчний ключ взяв, но в мене хп нема. В мене хп нема, в мене хп дуже мало. Так, все, брат. До побачення, дякую, що прийшов. Все, бувай, братику. Погнали далі. Я думаю, я одразу буду стояти в масі. Оставайтесь на одному місці или победите. А на одному місці потрібно залишатись і все, вони мене не хавають? Якщо я буду стояти 30 секунд, вони мене не з'їдять. Серйозно? Мені потрібно було просто стояти? Ну тоді я б нічого би не лутав, якщо так подумати. Тоді давайте все, стоїмо. Вони мене не чіпають, я їх не чіпаю. Я ще сподіваюсь, я виживу. Ну що ж, все добре, вони пропали. Ну, блін, ну професійно. Я стояти можу хоч годинами, якщо хочеш. Так, в мене є знову 100 секунд. Мені потрібно знайти якусь аптечку собі, чесно. Без аптечки я довго... Зачинено? Серйозно? Зачинено? Ладно, погнали по старій схемі. Що за звуки там справа? По старій схемі йдемо одразу кудись в кінець. Йдемо в кінець, тут у нас ключ. Ось, як я вам і казав. Потрібен просто ключ. Оп. Відчиняємо. Оп. І тут не потрібна мені річ. Ще один ключ. А в мене вже є ключ. А чому в мене не може бути два ключа? Тобто, щоб забрати цей такий же самий ключ, мені потрібно було знайти такий же самий ключ. Ладно, погнали далі. Тут теж зачинено, давай знову ось так от відчиняємо двері. Ага. Я зрозумів. Що за звуки? Мені не подобається, коли я чую призраків. Оп, водичка сюди. Водичку одразу поп'ємо.
Я чую справа довбаного привида, я чесно. Я думаю, туди заходити ми не будемо. Ось сюди ми не заходимо. Ну його в сраку. Або в самому кінці, або в самому кінці, тому що в мене ще є 40 секунд. Так, тут нічого немає в нас. Давай подивимося, що в нас тут є. І начебто звуки я чув лише там. Значить, давайте зайдемо сюди. А, тут було відчинено. Що ми знайшли? Шестеренка, хавчик, хавчик одразу сюди. Цю фігню я нічого з нею зробити не можу. Мені здається, що в цих шафах дійсно... Газова маска, це вона мені не потрібна. Що в цих шафах дійсно нічого цікавого немає, їх лутати немає сенсу, я чесно. Так що погнали зараз знову ключик сюди, то це відчинено. Я не пам'ятаю, де був... 10 секунд залишилось в мене. 10 секунд, 8 секунд залишилось. Давай цю кімнату, ладно, байдуже, давай цю кімнату. А ще один ключ мені не потрібен. А, хавчик ми хаваємо одразу теж. Пластир, пластир. Опа, він прийшов, він прийшов! Він прийшов. Мені потрібно пластир знайти, я зрозумів. Почекай, в мене є ще час. В мене є ще час, давай, в мене є ще час, давай швидше, швидше відчиняй, брат. Так, я бачу ще один хавчик. Це забираємо. Тут нічого немає, тут нічого немає, тут нічого немає. Ти йдеш по мене, а я й піду від тебе. Та що давай, бувай, хлопче. Давай, ставимо це сюди. Давай хавчик кудись поставимо, а? Це ставимо сюди. І, мабуть, що? Мабуть, достатньо, погнали собі. Ну ти знову до мене прийшов, брат, ну давай, бувай, все. Потім ще побачимось. А щось тут можна зробити з цим, да, наскільки я розумію? У мене є на клавішу 7 якась шестеренка. Навіщо вона мені потрібна? У мене питання, я не розумію. Дійсно не розумію. Ну дійсно, я нічого зробити не можу. Є вода. Вода, я так розумію, наскільки пам'ятаю, вона платна. Знову миші! Криси, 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 криси на кораблі! Так, ховаємось. Все нормально, вони не лізуть. Вони не лізуть. Все добре, все добре. Тобто можна просто ось так от стояти, я знову виживу, серйозно. Блін, ну тоді постоїмо 20 секунд. Побачимось в наступному поверсі. Ну що ж, 20 секунд пройшло, я живий. У мене, правда, мало хп, мене це бісить. Ну ладно, так, 6 із 24. Мені потрібна вода. Єдина проблема в тому, що мені дійсно потрібна вода. Де мені взяти воду? Лава піднімається, піднімітесь! Куди піднімайтесь? Куди підніматись? Яка лава? Що за лава? Оба лава, бачу лаву. 20 секунд, стоїмо, стоїмо, стоїмо. Вона, я сподіваюсь, вище. Чому генератор працює? Мені здається, дерев'яний шкаф теж повинен був вже згоріти. Ну ладно, це Roblox. Так, давайте, 10 секундочок потрібно постояти, і я фіг його. Ще плюс 9 монеток, до речі, мені дали. Може, ось так зробимо, я буду в масці біля лави. Так, ладно, 2 секундочки, все, вона пройшла. Так, все добре. Блін, мені би хіл знайти. І мені би воду знайти. Де моя вода? Де вода, брат? Води немає. Води немає, серйозно. Вода коштує 50. Давай я зараз куплю собі воду. Тому що дійсно я не можу собі її зараз знайти. Давай одразу поп'ємо. Тому що поки я зараз доїду, не факт, що я її зараз одразу знайду. Сьомий поверх.
Так, 110 секунд в мене є. Погнав одразу сюди. Погнав одразу сюди. Одразу я завжди з кінця це все робимо. Я бачу якісь залізні двері. Чи можна до них зайти, чи не можна? Ні, не можна. Життя бентежне. Ага, потрібен ключик, серйозно. Оп, а тут відчинено. А тут на що? Хавчик. Хавчик мені зараз не потрібен. Давай візьму, ладно. Якщо знайду наступний, я просто цей схаваю собі і все. Так, давай тут привид. Ні, привида немає, зато є ключик. Погнав далі. А давай зараз. Оці дверцята. Відчиняй, брат. Так, я бачу, що? Ще одна свічка. Свічка, не розумію, навіщо вона потрібна. Поки що вона мені не потрібна. Хоп, ще одна свічка. Ви що, прикалуєтесь? Я в церкву зайшов, чи що? Можна питання? Чого так багато свічок? А, ще один ключ. Так, я бачив, чую в тій кімнаті. В тій кімнаті є привид, до нього ми не підемо. Ну, типу, серйозно, в чому сенс мені до нього йти, а? Бувай, брат. Так, 50 секундочок в мене є. Так, ключик, давай, ключик одразу сюди. Відчиняй. Бачу ще один ключик. Тут в нас... Ох, ніфіга, тут скільки всього є. А, одразу поп'ю. Те, що в мене є, одразу поїм. Це я забираю, це я забираю. А, і ключик я теж одразу забираю, що він мені теж буде потрібен. Так, 30 секундочок в мене залишилось. Тут нічого немає, тут зачинено, тут зачинено. Тут нічого немає. Давай одразу знову сюди підемо. 30 секунд ще в нас є. Опа. А ні, мені здалося, йопта. Так, тут чисто, тут чисто. Серйозно, в цій кімнаті зовсім нічого немає. Навіщо я сюди прийшов, у мене питання? Я чую ось тут. Я чую ось тут. Там паук і привид, я читаю. Погнали подивимося цю кімнату. Що в нас тут? Сподіваюсь, тут нікого немає. Я думаю, зараз наостанок можна піти до павука. Давай, давай, погнали. Ні, погнали, погнали до привида, погнали до привида, погнали до привида. Ох ти курва, він прям тут десь. Я встигну чи не встигну? Встигну чи не... Давай до павука, байдуже, давай до павука. Може, там буде щось топове. Ні, нічого топового не буде, там буде лише павук. Я зрозумів, життя бентежне. А може я зможу ще щось собі залутати, а? Так, оці дверцята, давай. Павук, іди ти в сраку зараз, ти мені не дуже сильно потрібен тут. Тут нічого нема. Ладно, давай, погнали на базу, ладно, погнали на базу. Все, паучок, тобі теж дякую, що був зі мною, все, бувай. І в мене так, хавчик є, води немає. Оце мінус. Я не розумію, навіщо нам потрібна ця тема. А бензин в мене є, вся фігня в мене є. Це сюди давай кладемо. Не розумію, навіщо, чесно, но будемо збирати на всяк випадок. Блін, ну саме головне, що мені потрібно зараз, це дійсно вода. І зброя. Прижміть його ключом, ключом, ключом. Який кондиціонер? Де кондиціонер? А, ось він, ось він, ось він. Бачу, бачу, бачу. Оп. Полагодив. Полагодив. Лагодь швидше, брат. Полагодив. Нормально. 7 із 8 із 24 вже. Одну третю ми вже пройшли з вами.
Ти що, прикалуєшся? Знову він зламався? Він знову зламався. Це що за приколи? Я його тільки полагодив, він знову ламається. Ти що, брат? Я, звісно, розумію, що майстер такий собі, але все ж таки, ну прям так швидко ламатися не потрібно. Це буде наступний рівень чи ні, в мене питання? Було ж 8, буде 9 чи ні? Вода піднімається, найдіть маску для підводного... Якого підводного плавання? В мене немає маски для підводного плавання. Яке підводне плавання, брат? В мене немає для підводного плавання, в мене є звичайна маска. Я помру. Я помру. 27 секунд я тут не виживу, я вам кажу одразу. 27 секунд я тут просто не проживу. Відчиняй ворота! <laughs> Відчиняй ворота, я помираю. Воздух закінчується. Ну давай. Давай, 13... Та ні, на 13 секунд ні. У мене зовсім мало хп, я чи так. 8 секунд. Почекай, ХП не відходить. ХП не відходить, почекай, є шанс вижити. 3 секунди, 2 секунди. 1 секунда. Чуєш, так нам ще пощастило щас. Бензин закінчується, давай сюди. Трохи залью тобі. Нормально. Блін, так потрібна ще маска для підводного плавання. Треба сломано, используйте снаряжение, щоб исправить його. Що зламалося? Сюди. Нормально, так, шанс є, шанс є. Давай лагодь. Швидше, брат, потрібно швидше. Оп, нормально. Одразу це сюди. Тобто дві штуки мені цих не потрібно, наскільки розумію. А викинути його якось можна? Не можна, дякую, зрозумів. Ладно, хай собі лежить. Вже 9 із 24. Ні, дивіться, я не розумію, тут кожні 10 секунд щось происходить. Що буде далі, у мене питання? Та ти серйозно? Я тільки відпочити вирішив. Давай, я тебе тушу, давай, ти повинен себе... Що происходить? А рівень та той самий 9. Буде 10? 10, тоді ладно, все, 10 є, все, я не злий, тоді дякую. Просто все происходить в моєму ліфту, можна мені щось підлутати. 18, до речі, в мене води. Це печально, це дуже печально. Так, наступний рівень, потрібно дуже швидко шукати собі воду. Дуже швидко шукати воду, тому що вже 15. А, так я ж тут був. Свічка, нафіга мені ця свічка? Ключ бачу, бачу ключ, бачу ключ. Гаечний ключ мені не потрібен. Мені потрібна вода, брат. Мені дуже сильно потрібна. Оп, водичка є. Все добре, все професійно. А, так, що в цій шафі? Це мені вже не потрібно. О, миша. Миша, відійди, брат. Ні, да відійди, я ж тебе не чіпав. Я ж хотів сюди теж зайти, а? Ладно, погнали дивитися цю кімнату, яка зачинена. Тут ще одна миша, дякую. Хлопці, як від вас можна ховатися? Чому ви постійно мене хочете хавати, а? Так, він мене вдарив! Так, одразу хаваємо. Одразу хаваємо. Одразу хаваємо, п'ємо, одразу хаваємо, п'ємо. Це п'ємо, це хаваємо, байдуже, хаваємо все, що тільки можна. А що, тут нічого цікавого немає, серйозно. Ай, тихо, тихо, блін, хп немає, хп немає.
Серйозно, Тартупо здох. А возродити, звісно ж, за донат. Курва. На жаль, це була дуже тупа смерть. Блін, ну просто за 10 рівнів я жодного Ну ладно, один пластир я знайшов. Один єдиний, який дав мені просто 1 сантиметр ХП. Сказав, тобі достатньо. Якщо ви хочете другу частину, можливо, я зможу повністю пройти цей ліфт, може ми зробимо це з підписниками, якщо вони будуть грати ввечері. І може дійсно зніму і це виставлю. Пишіть в коментарях, чи це потрібно, може напишіть, що мені ще можна зняти, тому що дійсно режимів багато, я не розумію, що кому зараз подобається. Я знаю, що Grow Гардени, Брейнроти і так далі, але все ж таки, давайте, пишіть, а я виберу більшість. Я ще дякую, що дивились, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайкосик. Всім пока.